В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Ми пережили важку добу. Ворог по Україні випустив близько 100 ракет. Найбільше влучань зафіксували в центрі та на півночі країни. Ворог бив по цивільним об'єктам. По всій країні працювала протиповітряна оборона. У Києві постраждали житлові будинки. В Укрзалізниці повідомили, що у всіх областях застосували аварійні відключення електроенергії. Люди повідомляють, що перебої зі зв'язком. Близько 20 потягів рухалися поза графіком. У низці міст знеструмлені вокзали. Проблеми з електроенергією в багатьох регіонах. Та ворогу нас не залякати. Тож разом всіляко підтримуємо наших захисників, допомагаємо внутрішньо переміщеним особам і разом наближаємо нашу перемогу. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Вночі росіяни завдали ударів по трьох громадах – Марганецькій, Нікопольській та Червоногригорівській. Накрили міста та села градами і важкою артилерією. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених. У Нікополі російські снаряди поцілили у 10 приватних житлових будинків. Зайнялася пожежа в одній з осель, вогнеборці полум'я приборкали. У решті районів було голосно через сирени та обійшлося без атак. І на цю хвилину спокійно. Про ситуацію у Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк. Вечір, ніч були в тривогах з обстрілом. На зараз відомо про пошкодження 10 житлових будинків, 4 господарчих споруд, 2 автомобілів. Була пожежа, яку надзвичайники загасили. Пошкоджено лінії електропередач, газогони. Фахівці вже працюють над їх відновленням, на щастя, без постраждалих та без загиблих. Інформація уточнюється. Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. У місті вся інфраструктура працює. Комунальні підприємства виконують свою роботу. Якщо вам потрібна допомога, телефонуйте до кол-центру міської ради. Телефони ви бачите на своїх екранах. У Кривому Розі рятувальникам знадобилося майже 4 години, щоб підняти на поверхню усіх 566 шахтарів, які через знеструмлення, до якого привели ракетні атаки, залишилися заручниками копальні. Операція порятунку тривала майже 4 години. Про це повідомили у Криворізькій міській військовій адміністрації.
На території Кам'янського за минулу добу надзвичайних подій не зафіксовано. Системи життєзабезпечення міста та інфраструктура працюють, поінформував міський голова Андрій Білоусов. Освітяни Новомосковська виготовили майже 1500 окопних свічок і 200 банок вітамінного смузі. Волонтерять для бійців і все надсилають на передову. Свою акцію назвали «Зігрій серце захисника».
Ми ж стараємося, от, прилажуємо свої, як кажуть, сили, от, щоб уже, да, от, свою любов, щоб вже скоріше була перемога.
Ми допомагаємо нашим воїнам, щоб їм було там світло в окопах, робимо окопні свічки. Слава Україні, слава нашим захисникам. Нехай їм посилає звище здоров'я, сили, терпіння. І дякуємо їм, що вони нас захищають.
Що треба робити, будемо все робити, аби тільки скоріше війна закінчилась. Ми кожну свічечку заговарюємо, кажемо, все для вас, хлопці, щоб ви зігрілись, щоб вам було тепло і світло, тому що в цих окопах дуже темно. Все для хлопців і для перемоги. Да.
Ворог наніс масовані удари по енергетичній інфраструктурі. Через це по всій країні почалися екстрені відключення світла. Вони є і на Дніпропетровщині. Нині графіки стабілізаційних відключень не діють. Світло можуть вимкнути у тій чи іншій будівлі у будь-який момент, не за розкладом. Це залежить від того, на якій саме ділянці є перенавантаження. Фахівці закликають мешканців ощадно споживати електроенергію. Зайвий раз не вмикати прилади. Слід запастися ліхтариками та батарейками, свічками та сірниками. Тримати зарядженими мобільні телефони. Зараз необхідно якомога менше користуватися мобільним зв'язком та інтернетом. Це дозволить знизити навантаження на стільники і подовжити їх роботу в автономному режимі. Просимо набратися терпіння та зберігати спокій. Енергетики країни роблять все можливе, щоб покращити ситуацію. Міської новорічної ялинки цього року у Дніпрі не буде. Про це стало відомо після того, як правоохоронці розкрили зловживання майже на 5,5 мільйонів гривень при закупівлі новорічних прикрас одним з комунальних підприємств Дніпровської міськради. Подробиці у наступному матеріалі.
12 листопада міський голова Дніпра Борис Філатов звернувся через свій Фейсбук до дніпрян за порадою, чи слід в цьому році встановлювати новорічну ялинку у Дніпрі.
Безперечно, ці зимові свята і близько не будуть такими, як раніше. Проте війна і всі випробування, що вона створила, на своїх плечах маємо нести ми, дорослі. Дітям серед всіх цих тривог і переживань варто залишити хоч трохи передноворічних радощів і відчуття різдвяного дива. Вони на це заслуговують. Так, є питання з електрикою. Так, тривають дискусії про те, що на часі, а що ні. І в деяких територіальних громадах вони аж надто палкі. Так, є очевидні за і такі самі проти. Але, як відомо, істина десь посередині. Тому, дорогі земляки, пропоную в Дніпрі все вирішити опитуванням. Компромісний задум такий: міську ялинку все ж встановимо, але ілюмінацію на ній вмикатимо лише на свята.
Дуже багато дніпрян виступили проти встановлення у Дніпрі цього року дуже коштовної ялинки. Аргументи були різні – від того, що під час війни це не на часі, до того, що ялинка стане місцем скупчення людей, що може призвести до великих втрат під час ракетного обстрілу. Всі ці заперечення викликали обурення Бориса Філатова, якому дуже кортіло витратити немалі бюджетні гроші на новорічні свята.
Надто багато зекзальтованих коментаторів і коментаторок, яких обурили якісь страшні маніпуляції над дітьми, не зізнаються, що в них або взагалі немає малечі, або вона давно виросла з віку вуличних ялинок. Їм просто подобається перекручувати все сказане, бо казати про маніпуляції – це гарна і вигідна позиція.
І, можливо, своє бажання освоїти бюджетні кошти пан Філатов таки продав би. Але ж під час запропонованого їм обговорення розгорівся гучний корупційний скандал. 14 листопада на сайті Київської міської прокуратури з'явилося повідомлення, що комунальне підприємство Дніпровської міської ради оголосило тендер щодо закупівлі новорічних виробів та ілюмінаційного обладнання. При цьому очікувана вартість товарів була умисно завищена з метою заволодіння бюджетними коштами. Відповідно до висновків експертиз, розмір завданих збитків становить майже 5,5 мільйонів гривень. Одразу після цього мер Дніпра Борис Філатов заявив, що ніякої новорічної ялинки у Дніпрі не буде. Подробиці цієї історії всі бажаючі зможуть узнати з нового випуску передачі «За кулісами», який і буде присвячений новорічним махінаціям чиновників Дніпровської мерії.
Продовжуємо випуск. Росії кажуть про мир, вона відповідає ракетами, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, сьогодні ворог здійснив черговий масований ракетний удар по нашій країні. Загалом 90 ракет. Уражені енергосистема, підприємства, житлові будинки. Та й коли це сталося? Одразу, як в Індонезії завершився перший день саміту двадцятки, і найбільш помітні заяви прозвучали. Основні зустрічі відбулись. Росії кажуть про мир, а вона ракети у відповідь. Їй кажуть про глобальні кризи, які Росія ж спричинила, а вона іранські дрони у відповідь. Їй 10 пунктів, щоб закінчити війну, а вона по 10 ракет на кожен пункт про мир. О 3:30 ранку сьогодні я приєднався до саміту, щоб представити наші пропозиції, як відновити мир і міжнародний порядок. Світ почув Україну, учасники G19 робили свої заяви. А потім в Москві вирішили, що можуть знову спробувати терором досягти того, чого дев'ятий місяць не можуть і не зможуть досягти. 15 годин 24 хвилини. Ракета. Київ. І по всій країні. Як ми сьогодні жили? 15:54. Ракета. Кропивницький. 15:56. Дві ракети. Кіровоградщина. 15:56. Ракета Житомирська область, а ще Франківщина, Рівненщина, Харківщина. 16:29. Ракета Кривий. 16:29. Ракета Полтавщина. 16:35. Знов Житомирщина, Київщина, Львівщина, Одеська область, Миколаївщина, а ще Волинь, Хмельницький, Тернопільщина і знов Київ. Вбиті й поранені люди. Мої співчуття рідним. У багатьох містах і районах нашої країни знову аварійне відключення електрики. Близько 10 мільйонів українців без світла. Найбільше станом на цю хвилину на Харківщині, Житомирщині, Київщині, Львівщині. Львів та деякі інші міста призупиняли постачання тепла. По всій країні проблеми зі зв'язком та інтернетом. Внаслідок ударів автоматика сьогодні відключила кілька атомних блоків на двох станціях. Це прораховані наслідки, і ворог точно знав, що робить. Ось це відповідь від Росії для Індонезії, Індії, Китаю та усіх інших країн, які говорили про те, що війну треба закінчувати. Росія каже світу, що хоче продовжувати. Відповідь тепер за світом. Тим більше сьогодні сталося те, про що ми давно попереджали. Ми говорили про це. Терор не обмежується нашими державними кордонами, вже поширюється на територію Молдови. А сьогодні російські ракети ударили по Польщі, по території нашої дружньої країни. Загинули люди. Прийміть, будь ласка, співчуття від усіх українських братів. Скільки разів Україна говорила про те, що нашою країною держава-терорист не обмежиться.
Польща, держави Балтії – це питання часу, коли б російський терор пішов далі. Треба поставити на місце терориста. Чим довше Росія відчуває безкарність, тим більше буде загроз для усіх, кого можуть досягнути російські ракети. Бити ракетами по території НАТО – це російський ракетний удар по колективній безпеці. Це дуже суттєва ескалація. Треба діяти. Я хочу зараз сказати усім нашим польським братам і сестрам: Україна завжди вас підтримає. Вільних людей терор не зламає. Перемога можлива, коли немає страху. У нас з вами немає. Хочу подякувати усім партнерам, які допомагають захищати небо. Зокрема, добре спрацювали сьогодні у нас системи NASAMS. Із 10 пусків 10 влучань. Станом на цю годину збито більше 70 ракет і 10 ударних дронів. Я дякую всім нашим американським та європейським друзям, хто допомагає нам забезпечувати такий результат. Дякую всім нашим воїнам повітряних командувань «Південь», «Центр», «Схід» і «Захід», а також підрозділам протиповітряної оборони сухопутних військ. Дякую усім нашим рятувальникам, нашим енергетикам, які працюватимуть цілодобово, щоб відновити нормальне життя для українців. Відновлювальні роботи розпочались по всій країні. Ми і це пройдемо. Ми все відновимо. Росія протиставляє себе світу. Росія програє на полі бою. Росія тероризує і нас, і всіх, до кого може дотягнутися. Зробимо все, щоб її зупинити. Слава усім, хто захищає свободу. Слава усім, хто працює заради нашої перемоги. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали терористи. Слава Україні!
Сьогодні в обласній організації Національної спілки журналістів відбулася зустріч з працівниками телебачення і радіо. На ній побували і представники телеканалу D1, розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Сьогодні в обласній організації Національної спілки журналістів України зібрались ветерани радіо і телебачення і ті, хто гідно продовжують цю справу. Досвід – річ безцінна, особливо у нашій нелегкій роботі. Лави НСЖУ поповнили також талановиті колеги, серед яких відомий вам автор і ведучий телеканалу D1 Павло Живєтєв. Вітаємо колегу та бажаємо йому і всім подальших успіхів.
Насправді шлях до будь-якого визнання, як і у будь-якій професії, як на мене, дуже є тернистим і складним. Тому що не можна отримати, да, якогось визнання, якогось розуміння того, що ти робиш в тій чи іншій професії, якщо ти не докладаєш до цього певних зусиль.
15 років роботи на телебаченні, я думаю, що врешті-решт дадуть якісь певні результати і вже дають, і ми це можемо спостерігати. От я по своєму власному досвіді, да, 15 років працюючи на телеканалах, ти розумієш, що ти несеш людям інформацію, що ти несеш людям якусь надію, що люди, дивлячись на нас, на журналістів, вони шукають якусь певну опору для себе, шукають інформацію конкретну і підтверджену, яку вони можуть отримати з перших вуст. То цей шлях тернистий, але я сподіваюся на те, що він обов'язково має приносити свої результати. Вже 3, майже 4 роки я працюю на телеканалі D1, віддано, не підводячи нікого, ні своїх колег, ні наше керівництво, яке також вкладає неабияку душу для того, щоб ми робили це якісно і правильно.
Сьогодні в Дніпропетровській обласній організації Національної спілки журналістів дуже цікавий захід. Відбувається підбиття підсумків регіонального конкурсу на кращий патріотичний матеріал. Сьогодні будуть визначені переможці цього конкурсу. До речі, дуже цікавий конкурс, багато журналістів взяли в ньому участь з різних регіонів. І знаєте, ми багато дізналися про героїв нашого часу. Зараз ці матеріали надзвичайно актуальні, тому сьогодні будуть нагороджені кращі. В нашій обласній організації, Дніпропетровській організації спілки журналістів, налічується понад 1200 членів. Це люди, як і заслужені журналісти, такі вже, які мають великий досвід, які досить молоді. До речі, сьогодні ми приймаємо до наших лав молодих наших таких журналістів, які вже виявили себе досить гарно на цій професійній такій основі. Вони вже мають досвід, вони вже мають гарні матеріали, вони вже мають певні досягнення в журналістиці. І я бажаю всім, хто має дотичний до цієї прекрасної професії журналіста, телевізійного журналіста. До речі, сьогодні свято всіх телевізійників, і я вітаю всіх з цим святом. От, аби ставили перед собою великі цілі і завжди їх досягали. Бо журналістика – це надзвичайно харизматична професія, надзвичайно цікава. Це професія, яка розкриває людей, і ми саме долучаємося до доль цих людей. Тому всім радості, щастя, успіхів в цій професії і на цій, от скажімо, підставі.
День радіо, телебачення і зв'язку відзначають сьогодні в Україні.
Він набув особливого значення після повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну. З перших днів ми і наші колеги ведуть прямі марафони і трансляції з гарячих точок, розповідають про спротив українського народу окупантам, про подвиг наших воїнів. Ми говоримо про єдність народу у справі допомоги Збройним силам України і тим, хто змушений був через обстріли і терор покинути рідну домівку. Про наші будні у наступному сюжеті.
Це ми, команда D1. Кожен тут виконує свої обов'язки і поставлені завдання. Ми одна сім'я. І не поділяємося на класи та ієрархії.
Наша робота – це захоплення, тому ми не обмежуємося графіком, бо працівник телебачення – це стиль життя. А це значить, ти готовий працювати протягом 24 годин на добу без вихідних.
У ньюзрумі збираємося і обговорюємо нові проєкти, ділимося ідеями. Телеканал D1 – це простір свободи, і будь-яка творча ідея має право на втілення. В цьому всіляко нас підтримує наше керівництво.
Ми виростили ціле покоління молодих людей, які зараз, без сумніву, прикрашають наш телеефір і доносять до вас, шановні телеглядачі, правду, правду про наше сьогоднішнє життя, про нелегке життя у військовий період. Наші кореспонденти і на передовій, наші кореспонденти і у місті, і в області, вони завжди готові донести вам інформацію, слова правди, те, що вони бачать, без всяких прикрас, без всяких вихвалянь, а просто чесно і відверто говорити з вами, шановні наші телеглядачі.
Свято телебачення, ну, напевно, свято потрібні, але зараз ми усі чекаємо, вся країна чекає на одне велике свято, тому святкувати будемо пізніше. А зараз ми чекаємо.
Юне покоління не лише учасники наших програм, а й співавтори. Ми працюємо не лише в студії. Наш простір свободи не має обмежень.
Ну, насправді нам дуже приємно, що в такий дуже складний і пророчий насамперед, і дуже важливий момент для України ми маємо справу і дотичні до такого якоюсь мірою мистецтва, яке має назву телебачення, і робимо все для того, щоб теж наближати нашу перемогу і тримаємо цей інформаційний фронт. Це завжди є дуже актуальним, але в цей час висвітлення тих подій, які відбуваються навколо нас, підтримка наших сил оборони, підтримка волонтерів і так далі, ну, як на мене, це є дуже важливо. Ми пишаємося тим. От, можливо, не завжди на екрані це видно, але ми пишаємося тим, що ми працюємо саме в цій сфері.
Перш за все, я вітаю колег з Днем працівників радіо, телебачення та зв'язку. Ми живемо в дуже непрості історичні часи.
По наших сюжетах в майбутньому, можливо, будуть робити висновок про те, як ця війна відбувалася, як Україна боролася, як перемагала. І як наше слово відіб'ється не тільки зараз, але й в майбутньому, це дуже важливо.
Ми цінуємо, коли телеглядачі довіряють нам у вирішенні своїх проблем та розділяють із нами події. Поважаємо своїх телеглядачів, завжди радо зустрічаємося з вами, бо кожна людина – це унікальна історія.
Я вітаю всіх з Днем радіо і телебачення. Всіх тих, хто працює сьогодні, всіх тих, хто з телекамерами, з мікрофоном в гарячих точках, тих, хто зі зброєю в руках захищає нашу вітчизну. У нас є такі наші колеги, вони достойно себе ведуть і на фронті, як вели себе і на інформаційному фронті. А всі інші ми, ті, які тут залишилися, ми дійсно на фронті, на інформаційному фронті. Тому я хочу побажати всім, давайте ми виграємо цю війну і на фронті, і на інформаційному фронті, і будемо радіти всі разом, відзначати перемогу, щоб ми святкували не лише День радіо і телебачення, а й День перемоги. Вітаю всіх з святом!
Ми працюємо наживо на місцях подій і у студії. Знімаємо у гарячих точках або на звільнених від окупантів територіях. Пишемо новини про міста і села нашої області. Маємо власних кореспондентів у Києві, Шотландії і Франції. Розширюємо географію наших репортажей. Ми разом з вами боремося за справедливість і доводимо, що це можливо. Працюємо для вас та для рідної країни. Залишайтесь з D1 і з Україною в серці. З професійним святом працівників радіо і телебачення привітали також голова обласної ради Микола Лукашук та голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. До привітань приєднуємось і ми. А далі про роботу телебачення за кордоном. Англійське телебачення заслужено можна назвати одним з найуспішніших в комерційному плані. Телевізійне мовлення в Британії ведеться з 1936 року. За 80 років в країні з'явилося майже 500 різноманітних каналів. Подробиці далі у сюжеті.
У Великобританії існує податок на телебачення. З 2020 року він становить понад 150 фунтів на рік. Його збір забезпечує роботу громадського телеканалу BBC, який працює без реклами. Тільки маленькими нерейтинговими каналами британці можуть користуватися безкоштовно. За решту потрібно платити. Більш того, будь-який бажаючий може придбати спеціальний пакет послуг від одного з місцевих провайдерів, куди одночасно входять перегляд телевізійних каналів, І користування інтернетом. Іноді це обходиться набагато дешевше, ніж платити за все окремо.
Ліцензійний платіж зобов'язані платити всі домогосподарства, незалежно від способу отримання телесигналу – через антенну, кабель, супутник або інтернет.
Всі продавці телевізорів повинні повідомляти адреси покупців в спеціальну базу даних, яку BBC використовує для розсилки листів тим, хто ухиляється від сплати податку. У разі ігнорування листів по домівках роз'їжджають спеціальні інспектори, які не мають права проводити огляд житла без дозволу власника. І нерідко справа доходить до суду, який може видати ордер на обшук і потім оштрафувати неплатника, а в разі несплати штрафу посадити його до в'язниці на строк до декількох місяців.
Один з найстаріших і популярних телевізійних гігантів Туманного Альбіону – це BBC. Він поділяється на чотири основних канали, де транслюється абсолютно різний контент.
Наприклад, BBC One призначений для широкого кола глядачів. BBC Two показує інтелектуальні серіали і передачі. BBC Three називають каналом молоді та експериментів. І нарешті BBC Four спеціалізується на освітніх фільмах. Також існує ряд спеціалізованих каналів всередині цього об'єднання від новин до документалістики. Британці дуже пишаються своїм телебаченням і вважають його частиною національної культури. У відповідь на любов своїх глядачів телекомпанії намагаються всіляко їм догоджати і часто влаштовують спеціальні опитування серед населення. Наприклад, згідно з даними Бюро з вивчення телеаудиторії, найпопулярнішими передачами серед англійців сьогодні є реаліті-шоу і довгограючі романтичні серіали.
Hello, my name's Louise Hosey and I'm a reporter with STV News here in the city of Aberdeen in Scotland.
Привіт, мене звати Луїза Хозі. Я репортер шотландського телевізійного каналу в місті Абердін у Шотландії.
My job's all about finding and telling stories, scripting and editing the pieces we film, and making sure they're ready to go out every night on our flagship evening programme, the STV News at 6.
Моя роль полягає в тому, щоб знаходити та розповідати історії, редагувати та писати сценарії фрагментів, які ми знімаємо, і стежити за тим, щоб вони були готові до нашої головної вечірньої програми STV News at 6.
Sometimes I also cover international stories, and in March I travelled to Ukraine's border with Poland to report on the millions of Ukrainians forced from their homes in your beloved country after the Russian invasion.
Іноді я також публікую репортажі про міжнародні історії, і в березні я їздила на кордон України з Польщею, щоб повідомити про мільйони українців, які були змушені покинути свої домівки у вашій улюбленій країні після російського вторгнення.
While there, we met some wonderful people with so many stories of incredible bravery, fortitude and resilience, all in awful circumstances.
Коли я була там, я зустріла чудових людей, які розповідали про неймовірну хоробрість, силу духу та стійкість у таких жахливих обставинах.
It really moved and humbled me. As a journalist, I know it's a passion to tell people what's happening wherever you are.
Як журналіст я знаю, що це пристрасть розповідати людям, що відбувається на місці.
Sometimes they are difficult stories, but they're ones that need to be heard by the rest of the world.
Іноді це жахливі історії. Але дуже важливо, щоб їх почули.
I know that many of you as journalists have made the decision to remain in Ukraine during this conflict.
Я знаю, що багато з вас, як журналістів, прийняли рішення залишитися в Україні під час цього конфлікту.
You're still working while facing considerable danger.
Безсумнівно, перед лицем значної небезпеки. Разом із рештою команди STV News ми хотіли передати вам наше величезне захоплення та найкращі побажання.
Along with the rest of the team here at STV News, we'd like to pass on our huge admiration and very best wishes to you all. We stand with you and congratulate you warmly on World Television Day.
Ми підтримуємо вас і щиро вітаємо вас із Всесвітнім днем телебачення.
Keep doing what you're doing.
Продовжуйте робити те, що ви робите.
Your work has never been so.
Ваша робота ніколи не була такою важливою.
Keep doing what you're doing.
І будьте в безпеці та бережіть себе.
Your work has never been so important. And Stay safe and take care.
Варвара Мішина, Едінбург, Данді, Шотландія. Спеціально для D1.
І про спортивні новини. Українець Микола Житков із клубу «Венгжанка» у сьомій лізі Польщі призупинив свою кар'єру заради служби у Збройних силах України. В останньому матчі партнери та суперники влаштували футболістові зворушливу церемонію прощання, влаштувавши для нього коридор пошани. Представники координаційного штабу та гуманітарного хабу Української асоціації футболу відвідали благодійний турнір серед дитячо-юнацьких команд юних спортсменів 2012 року народження. Футбольні змагання, які відбулися на Дніпропетровщині, було організовано задля підтримки Збройних сил України. Заступник голови гуманітарного штабу УАФ у Дніпропетровській області Олександр Швець, олімпійський чемпіон Євген Яровенко, чемпіон Європи серед юніорів Артур Карноза та представники Асоціації футболу Дніпропетровської області відкрили спортивний захід та привітали 28 команд-учасниць. А після завершення змагань усі юні футболісти отримали від почесних гостей кубки, медалі, дипломи та м'ячі. І наостанок про погоду на четвер, 17 листопада. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 2 градусів тепла вночі до 9 градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до 3 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Сьогодні наша боротьба за мир та справедливість свідчить про українську стійкість, мужність та жагу до перемоги. І вона неодмінно буде. Слава Україні і слава нашим героям!